Плануєте пройти щорічне обстеження, але не знаєте, з чого почати? Тоді наступна інформація для вас. «Базисмед» запровадив нову послугу «Індивідуальний чекап-конструктор». Під час першого візиту до клініки ви разом з лікарем-терапевтом складаєте індивідуальний план обстеження, який враховує всі ваші побажання, вік, стать, спадковість, спосіб життя, для того, щоб в підсумку ви отримали максимум інформації про стан свого здоров'я і персоналізовані рекомендації. Персоналізований підхід – це новий тренд сучасної медицини. Якісна лабораторна діагностика, інструментальні методи обстеження, консультації суміжних спеціалістів – все це в підсумку дає нам якісне уявлення про стан здоров'я пацієнта і робить перебування в клініці максимально комфортним від першого візиту до підсумкової консультації.